Вітаю вас на каналі Мета_Мільйон, створеному українцями для щонайменше мільйона українців, які ніколи не зупиняються на досягнутому та щодня невтомно працюють над вдосконаленням власної англійської мови. А я є тут для того, щоб вам допомогти у цій мандрівці. Мене звати Яна Козаченко, і ми розпочинаємо. Ви вже знайомі з Соломією Крунь, життєва історія якої дуже цікава, тому що вона розпочалася як історія, в принципі, усіх пересічних українців в Україні, у звичайній загальноосвітній школі, де потім в університеті вона отримала вищу освіту та переїхала до США, де зараз успішно працює підприємицею та керує величезною компанією. І е, у попередніх відео ми вже з'ясували топ п'ять фраз, якими послуговується Соломія щодня. Якщо ви не бачили цих епізодів, я дуже рекомендую вам переглянути їх. Темою сьогоднішнього відео є small talk. Е, ви пам'ятаєте, що в попередніх епізодах ми вже розглядали з вами тонке мистецтво small talk, і я, власне, показала це відео Соломії. Сьогодні ми обговоримо і, напевно, приправимо ще більшими фразами та ще більшими стратегіями того, як організувати і провести успішний small talk у бізнес-середовищі штатів, де він є невід'ємною частиною, чи не так?
Насправді, так.
Пропоную переглянути, про що йшлося у попередньому відео. Small talk перед зустріччю або на бізнес-конференції – це ваш шанс засяяти. Порада номер один. Розпочинати з універсальних тем. Порада номер два. Переходьте до конкретики, але делікатно. Порада номер три. Знайдіть спільні інтереси. Порада номер чотири. Не бійтеся висловлювати компліменти. Порада номер п'ять. Завершити на позитивній ноті. Соломія, пам'ятаєш, коли ми дивилися з тобою е, моє відео про small talk, де я розповідаю про першу стратегію, яка є icebreaker, е, фраза «криголам», яка е, є, ну, в принципі, основою для початку е, вдалого small talk. Чи можеш ти пригадати якийсь small talk у твоєму житті, е, який став, ну, незабутній і чому?
Так, е, це був найкоротший small talk у моєму житті.
Найкоротший. У.
Так, е, це було на е, зустрічі, на бізнес-зустрічі. І завжди стараєшся з людиною знайти якісь спільні теми.
Ну так, як хобі, наприклад, чи е, погода.
Так, ось в один з вечорів підходжу я до людини, потенційного партнера, і запитую його: а у якій сфері ви працюєте?
Як ти це запитала англійською?
What do you do for a living?
Так, і та-да-дам!
А <laughs> відповідь була така: я працюю у сфері entertainment.
Entertainment.
Розваг, так.
Розваг. Клас.
Ну, я відповідаю, а що це? Пісні, танці, кіно? А відповідь була такою: Porn industry.
Порноіндустрія.
Окей. Ну і, напевно, ваша комунікація продовжилася вже на іншу тему.
Ні, на цьому, <laughs> на цьому ми спілкування закінчили. The end.
Бачиш, це яскравий приклад того, що small talk може бути як початком ваших взаємин, та, так і кінцем. Дивися, коли ми розглядали тему small talk, ми говорили про те, що є теми табу, про які ми не говоримо у ході small talk, як релігія, як гроші, ем, там, що, ну, орієнтація, напевно. <laughs> Як щодо американського контексту, про що в Америці ми ніколи не говоримо у ході small talk?
Я не люблю обмежувати себе в темах, але, звичайно, та про порноіндустрію я не буду говорити. Ну, звичайно, все залежить від контексту, але я є прихильником такого авторського підходу, коли не потрібно ставити собі обмежень. Знов-таки, це підкреслить вашу унікальність і зможе більше зацікавити людину.
Клас. Тобто, якщо ти <laughs> працюєш в порноіндустрії, тобто, якщо ти е, хочеш стати незабутньою для твого співрозмовника, ти можеш запитати, отже, скільки ти заробляєш за рік, так?
Ну, звичайно. <laughs> Ну, ну чому ні?
Ну, так, так. Е, просто залежить від того, напевно, як ти відчуваєш ситуацію, та? Рівень знайомства з співрозмовником, ієрархія, та, в якій він перебуває в твоїй, в твоєму житті. Тобто, і,
What, what's your salary range?
і це нормально.
Так може бути, так?
Це нормально.
Ну, чому ні?
Окей.
Ну, може, тобі скажуть інші бізнесмени зі Штатів. Ні-ні-ні. Ну, не можна так. Інколи, знаєш, з таких ситуацій народжується якась справді спільна зацікавленість у чомусь.
Угу. Окей. Але якщо ми вдамося до більш такого класичного підходу, та, to play safe, uh, just to be on the safe side, та, щоб бути в безпеці. Uh, з яких тем ти би рекомендувала починати, в принципі, uh, от, small talk, якщо людині некомфортно? От багато людей скаржаться на те, що я тільки заходжу в, там, в аудиторію, в кімнату, де дуже багато людей, і в мене ніби, мене ніби паралізує, я не можу витиснути з себе жодного слова. От які ти маєш поради для learner ів, щоб краще і легше входити, та, от, в small talk і, власне, розпочинати його?
Я дійсно працюю зараз над цією темою. Інколи е, ти просто м, You're frozen перед групою людей і дійсно не знаєш, з чого почати розмову. Часто дуже працює така стратегія. Вся Америка – це є melting pot, і в кожної людини, є, можливо, ймовірно, є якась історія їхньої родини. Це завжди є сферою мого особистого зацікавлення, тому часто можна почати розмову, а звідки ви, а звідки ваша сім'я, і звідти вже я можу розповісти про себе також.
Супер. Для спільноти Мета_Мільйон я нагадаю, що Melting Pot – це мікс культур, тобто репрезентація Америки як країни багатокультурної, де люди приїздять з усіх куточків світу. Каже, що small talk може стати як основою для довготривалого партнерства в майбутньому, так і кінцем цього партнерства, не розпочавшись. Давай пригадаємо якусь класну ситуацію в житті, де саме small talk відкрив тобі двері до, я не знаю, успішного партнерства чи до людини, яка тобі дуже потрібна була для розвитку твого бізнесу. От чи є в тебе якісь такі класні історії?
Так, одна з історій стосувалася банкіра, з яким потрібно було почати розмову.
Ага.
Я вже говорила, що я працюю зараз над цією темою, займаюся саморозвитком у цій сфері, але для практики я використала таку ситуацію. Банкір прийшов на вечірку з дружиною, і я зрозуміла, що вже е, негайно я не змогла знайти з ним спільних тем, але його дружина мала красивий яскравий манікюр. І саме його дружина відкрила мені двері до спілкування з цим банкіром.
Ого.
Я запитала її е, наступне запитання. Where do you get your nails done?
Де ти робиш манікюр?
Так. І звідси і почалася наша комунікація.
Ого. А, бачиш, це чудова історія про те, що small talk е, не варто е, тримати в межах якихось стандартів, тому що про нігті і про манікюр не напише жодна книжка з бізнес small talk, але саме нігті стали перепусткою <laughs> до потрібної людини, та, де, з якими потім мали, встановили партнерство, відносини.
Відносини, так.
Та. Я тобі пропоную зараз е, чудову вправу. Е, я тобі буду давати ситуації, е, в яких може потенційно опинитися кожний підписник, е, кожний член нашої спільноти Мета_Мільйон, а ти будеш е, генерувати фрази, е, з яких може розпочатися small talk з цією людиною. Давай спробуємо?
Давай.
Отже, е, ти зустрічаєш колегу у ліфті і кажеш:
How do you like the weather today?
Oh, that's terrible. <laughs> It's raining! <laughs> Супер! А, ти зустрічаєш бізнес-партнера в його офісі а, перед початком ваших перемовин, і ти кажеш:
Did you have your morning coffee? Can I get you some?
<gasps> Brilliant! Brilliant! Yes, it's... Найкраще починати з кави, ти знаєш, це якраз ключик до, до успішних перемовин подальших.
У мене з собою. <laughs>
Клас! Cheers! <laughs> Супер. А, тепер ти зустрічаєшся з е, колегою на вечірці в нього вдома.
Дійсно, в мене була така ситуація, і в цієї людини був маленький garden, городчик, так.
Город. Угу.
І я завжди мрію про такий же. І завжди можна почати розмову ем, про його огірки.
Про його огірки.
<laughs>
<laughs> Як виглядало це в твоєму випадку? <laughs> Ти зробила комплімент йому, які в тебе красиві огірки.
Ну, це були... Це були... <laughs>
What a beautiful cucumber! Зробити, наприклад, комплімент про його огірки, так?
Чекай, чекай, чекай.
Блін, ми не проїдемо цю частину.
Your cucumbers are gorgeous. <laughs>
О, nice! Ну, це знову ж таки thinking outside the box.
Так?
Отже, якщо ми хочемо зробити комплімент щодо чогось, яка формула компліменту, на твою думку, є найпрактичнішою? Your boom-boom-boom
Your щось там is great.
is great.
Can you share your experience with it?
Угу. Угу. І має бути якесь супровідне запитання, так, щоб продовжити розмову, підтримати розмову. Супер. Добре, наша ситуація наступна. Ти зустрічаєшся з колегою, якого ти вже знаєш, на каві break на якійсь конференції. Як ти розпочнеш цю розмову?
Ну, стандартне, перш, перше, що приходить в голову, would you like some sugar?
Mm, до його кави.
Так?
Тобто кава connecting people.
Звичайно. Коли він каже ні, то, мабуть, людина веде здоровий спосіб життя, можна продовжити тему.
Угу.
А якщо так, насипаєш цукор і розвивається розмова.
Прекрасно, чудова стратегія. А, добре, коли ти зустрічаєшся з твоїм клієнтом на ланч, ти заходиш до ресторану, він вже на тебе очікує, ти підходиш до столику і кажеш:
Hi, how are you?
How are you?
<laughs> Can I recommend you something here?
Супер! Тобто, якщо це місце і ти знаєш меню цього закладу, ти можеш апелювати до меню і запропонувати щось, що ти вже пробувала раніше.
Так, я б рекомендувала запрошувати клієнтів на ту територію, яка уже відома. І, можливо, звідти почати small talk.
Угу. І тоді ти чуєшся набагато впевненіше.
Так.
Супер. Запам'ятайте це. Наступна ситуація, коли ти зустрічаєшся з колегою у ліфті, але є маленька задача з зірочкою. З цим колегою тобі не дуже комфортно спілкуватися.
Якщо мені з ним некомфортно спілкуватись, я не буду спілкуватися. Це
Ого! Тобто ти можеш просто без слів проїхати тихо в ліфті. В Америці.
так, так.
Impossible! <laughs> Mission impossible!
<laughs> Можна посміхнутися, звичайно, але це також може слугувати ситуацією для конекту, тому що він потім запитає, е, а що з тобою сталося?
Угу.
Чому ти сьогодні не розмовляла у ліфті? <laughs>
Ага. Тобто найкраще в ситуаціях, які є для тебе некомфортними, сказати просто hi.
Хай, і завжди ем, моя власна думка щодо цього така: ти завжди повинен бути собою. Якщо дійсно не є комфортно спілкуватися або перебувати з цією людиною, можна трохи урізати спілкування.
Угу. Угу. Тобто small talk не завжди є a must, якщо тобі це некомфортно.
Так.
І ти можеш обмежитися, звичайно, фразою hi.
Так, я вважаю.
Ти зустрічаєшся з групою колег, серед яких є незнайомі тобі люди, на якійсь after-party, на вечірці.
В першу чергу я розгляну їх. Часто люди виглядають дуже презентабельно. І почну з компліменту, наприклад, щодо одягу.
Угу, це цікаво. Як ти це зробиш?
Наприклад, "Wow, I love the color of your shirt."
Прекрасно. Супер. А якщо про, про, про взуття йдеться? I really love your shoes. Where did you get them?
Ти знаєш, ем, на shoes треба голову вниз опускати. Це заховує твій погляд, твої очі. Тому потрібно
Клас. Тому робимо комплімент лише піджакам, футболці, <laughs> кульчикам,
зубами.
зубам кольору волосся.
Ну, я жартую вже.
<laughs> До речі, зубам вініри. Які в тебе круті вініри. <laughs> Where did you get them? <laughs> Так. Так. Давай останню ситуацію. Партнер приходить до тебе в офіс, і ти з ним зустрічаєшся вперше. Ти його не знаєш.
У мене є історія, пов'язана з цим.
О, я люблю твої історії, давай.
До нашого офісу прибули іноземці, ну, трохи інша культура, звичайно, і ми підготували для них дуже багато жестяних банок з колою, ну, те, що в Америці найбільше всього люблять пити. І перша фраза моя була "Can I get you something to drink?" А відповідь була такою: "Yes, can I have hot water?" А ми до цього були не готові. <laughs>
Ого, вони, може, були китайці?
Вони були азіатами, так, приїхали, приїхали з Кореї, а на той момент було досить холодно в Чикаго.
Азіати. Вони п'ють теплу воду.
І, мабуть, вони замерзли, попросили теплу воду.
Це дуже цікаво, тому що я знаю, що китайці переважно п'ють лише теплу воду, і це якраз вже з царини культурного, та, культурного аспекту, що ми повинні знати про якісь особливості культури до початку зустрічі, щоб не опинитися в awkward situation.
Все-таки ми дістали йому теплу воду. Це було успіхом на той момент.
І співпрацювали вони наступні сто років щасливо <laughs> і успішно.
До сьогоднішнього дня.
До сьогоднішнього дня.
Так, так.
Клас. Отже, підсумуємо, про small talk написано тисячі книг. Без перебільшення зароблено мільйони доларів на курсах, які навчають людей, як ефективно а, використовувати small talk у бізнесі та в житті. Е, важливою, напевно, такою фінальною лінією та, нашого обговорення з Соломією сьогодні буде те, що small talk – це не так про стратегії, як про відчуття людини. Ми повертаємося до теми того людиноцентризму, так, коли в центрі є людина, не клієнт, не партнер, не той, від кого залежить ваша кар'єра чи інколи ваше життя, а людина, з якою ви спілкуєтеся. І ваш щирий інтерес в цій людині, в її житті, в її історії. Оце ключова запорука успішного small talk. І, напевно, найважливіше пам'ятати те, що small talk – це по своїй суті не маленька розмова, а це величезний, величезна передумова дійсно ґрунтовних і глибоких зв'язків, чи у житті з друзями, чи з бізнес-партнерами. Пам'ятаємо, що small talk – це не коротка маленька розмова, це великий крок до успішного бізнес-партнерства чи е, дружби. Тому, щоб, звісно, не пропустити наступні епізоди, де ми підготували ще дуже-дуже-дуже багато цікавого для вас, підпишіться на канал Мета_Мільйон, тому що тут лише органічна, якісна англійська, взята не з підручників, а з реального життя. І пам'ятаємо, що a million Ukrainians, a million success stories. Start yours!